Вітаю, мене звати Віра Мазур -Зінєвіч. Мені повних 38 років. У 2007 році я закінчила університет театру, кіно і телебачення Карпенка-Карого, курс Миколи Миколайовича Рушковського. Працювала я в різних театрах, і в театрі на Подолі, і в театр Сузір'я, і навіть зараз іде вистава в Сузір'ї, де я беру участь. Але офіційне місце роботи моє театр імені Івана Франка. Можна сказати, що я народилася і виросла в театрі. І просто батьки не залишили мені шансів в виборі професії. Батьки познайомилися, одружилися в театрі. І пам'ятаю, як ми маленькі з сестрою гасали по театру. З маленького віку виходили на сцену вже з 6 років. Я пам'ятаю, що в 6 років я татові сказала, що я хочу бути актрисою. А татові, звичайно, ця думка не сподобалась. <laughs> Він сказав, що ні. Але сталося, як сталося. Від долі не втечеш. Пам'ятаю свої перші враження за кулісами, коли дивилася виставу, здається, «Зимовий вечір». І мене дуже сильно вразила сцена, коли батько зрікається свого давно втраченого сина. І, будучи зовсім маленькою дитиною, але пам'ятаю, як мене дуже сильно вразила ця сцена. І здається, що маленька дитина, можливо, не здатна відчувати і переживати якісь такі сильні враження, але пам'ятаю, що мене вразило і вражає досі театр, мистецтво, в принципі. Тому я, якщо чесно, свого життя вже без театру не уявляю. Маю досвід, звичайно, і зйомок в кіно, в серіалах. Можливо, не так багато, як хотілося би, тому я з великим задоволенням відкрита до пропозицій, можливостей. Але щоб, можливо, краще познайомитися нам і вам мене пізнати, то я з задоволенням запрошую вас до себе на вистави в театр. Обов'язково зроблю запрошення, тому що де як не на сцені, вживу можна побачити можливості і весь спектр амплуа актора. Тому буду дуже рада нашій зустрічі і запрошую в театр, приходьте, до зустрічі. Па-па!